Вітаю вас, шановні батьки і колеги! Образу жінки присвячено безліч витворів мистецтва, сказано мільйони гарних слів і оспівано в багатьох піснях. Пропоную вам для перегляду картини українських митців, присвячені жінкам. А жінка, як осінь, плодами багата на ніжність, добро, материнство і свято. А осінь в природі незвідане диво, так само і жінка буває вродлива, буває примхлива, буває чутлива. Нехай тільки кожна з них буде щаслива. А як же можна сказати про красу дівочу? Біле личко, цвіт ромашки, чорні брови, крила пташки, вуста полум'ям палають, очі з розуму збивають, стан стрункий, як тополина, палкий погляд, мов калина, а коса, мов темна нічка, зваблює чарівне личко. В косах сріблом, сріблом грає, мов магнітом притягає. Красива жінка, ніжна, чарівна, така омріяна, оспівана піснями. Комусь донька, знайома чи сестра, для когось подруга вона або кохана. Хтось їй шепоче лагідно «моя», а хтось так ніжно називає її мама. У тисячі подобах заховайся, що наймиліша, я знайду тебе. Серпанком чарівниці покривайся, що найживіша, я знайду тебе. По станові, що кіпарисом гнеться, що найгінкіша, розпознаю вмить, по хвилі вод, що жебонить сміється, що найпестливіша, пізнаю вмить. Де водограю сонячнім промінні, що найграйливіша, пізнаю вмить, як завше мінять форму хмари сині, що наймінливіша, пізнаю вмить. Ряхтить квітчасті рязнобарвні луки, найрязнобарвніша, пізнаю вмить, чи пнеться вгору плющтися щорукий, найобіймуща, пізнаю вмить. Ледь понад горами зоря займеться, віншую, найвідранніша тебе, чи наді мною небо розімкнеться, що найсердечніша люблю тебе. Всього, що взнав я серцем і чуттями, що найнаставниця навчила ти, зову стома гучними іменами Аллаха та наймення кожне ти.